В Ганусю нашу закохався, чи що? Борис усміхнувся, помітивши, що новенький Сергій не зводить очей з Ганни, яка працювала з ними в одному відділі. Чому б і ні, гарна вона, зніяковів Сергій. Нічого не вийде. Гануся чоловіків до себе не підпускає, знову посміхнувся Борис. Твоя правда, гарна, додав він, теж глянувши на Ганну. Ти ж одружений, нагадав Сергій. Одружений і щасливий уже п'ятнадцять років, підтвердив Борис. Але це не позбавляє мене смаку і можливості оцінити красу, засміявся він. А чому вона, як ти висловився, чоловіків не підпускає? Обручки начебто ж нема, незаміжня, значить? Сергію Ганна сподобалася не на жарт. Та кажуть, що чоловік у неї перший ще тим подарунком був, всі нерви з'їв. Переживає вона, пояснив Борис уже серйозно. Він хоч і любив пожартувати, але людиною був доброю, співчутливою. Із дружини своєї Тетяни порошинки здував. Вона в бухгалтерії в них працювала, всі знали, що разом вони зі школи, що дітлахів у них троє, і що Борис частенько в таксі підробляє, щоб сім'я ні в чому не потребувала. Всі ж різні, що ж тепер усіх боятися? Сергій все не зводив очей з Ганни. Я, звісно, жіночі плітки не слухаю, але колежанки наші різне казали, і гульбанив, і сварився, і до неї, і до маленького синочка. Сину її п'ять років. А вона ж сирота, заступитися не було кому, сердито махнув рукою Борис. Ледве вона від нього втекла. Років зо два тому до нас прийшла працювати, жити не було де, а в нас кімнату в гуртожитку отримати можна було. З дитячим садочком знову ж таки допомогли. Багато хто на неї задивлявся, усім від коша дала. Таке розповідав Борис, а Сергій усе дивився на Ганну, тендітну, мініатюрну, і в нього в голові не вкладалося. Гульбанив, сварився, синочок. Борису він нічого не відповів, але для себе вирішив, що все-таки спробує заслужити увагу і прихильність Ганни. Сергій ріс у повній сім'ї, був старшим і єдиним сином із чотирьох дітей. Він навіть уявити не міг, що з жінкою можна так поводитися, а якби хтось образив його матір чи одну із сестер. Батько завжди вчив його, що вони чоловіки, помічники, захисники, опора для наших дівчаток. І в школі, і на подвір'ї всі знали, що його сестер зачіпати не можна. Старший брат Сергій влаштує тоді.
А мама натішитися не могла, який батькові помічник росте. Зараз Сергію було вже двадцять сім. Катерина, старша із сестер, вже була одружена і сиділа в декретній відпустці з сином. Ще одна Ольга навчалася в інституті, а молодша Марія ще у старших класах. Сергій давно жив окремо, як пішов працювати, одразу кредит на квартиру оформив. Буде куди дружину привезти, схвалили батьки. Тільки дружина все не знаходилася, а Сергій хотів, щоб раз і назавжди, щоб сім'я велика, дружня, в якій він сам виріс. А Ганна якось одразу Сергію сподобалася, і не тільки через красу. Відчувалося, що людина вона проста, чуйна і якась своя. Ганна, ніби відчувши на собі уважний погляд Сергія, підняла голову. Погляд її був теплим і м'яким, але, зустрівшись з його очима, вона одразу відвернулася. Ні, нікому Ганна більше не повірить. Юрій теж спершу був ввічливим і ніжним. Ганна тоді тільки навчання закінчила, квартиру отримала. З Юрком її друзі познайомили. Він був старший на кілька років, здавався таким мужнім, сильним, впевненим у собі. Ганна миттєво закохалася. Юрій розповідав, що живе за містом, з літньою мамою, що має великий затишний будинок, невелике господарство. Ганна, яка не знала в житті родинного тепла, захоплювалася тим, як багато Юрій розповідає про маму. Через недосвідченість вона швидко завагітніла. Юрій від відповідальності не відмовлявся, запропонував жити разом у нього в будинку. А розпишемося? Ганна вже приміряла на себе роль дбайливої дружини та мами. Встигнемо, розпишемося, пообіцяв Юрій. Антоніна Григорівна прийняла невістку привітно. Перший час була Ганна розумниця і красуня. Це вже потім, коли Юрій вмовив її продати квартиру і вкласти гроші в ремонт будинку і розширення господарства, Ганна стала невмілою і на чужих харчах. Вже термін підходив народжувати, а Ганна виконувала стільки роботи по господарству, що не відчувала спини під вечір. До чого незграбна, ось я в твої роки, повчала свекруха. Чоловік з роботи прийшов, а в тебе стіл не накрито, сварився Юрій. Після народження Миколи, так Ганна назвала сина, обов'язків у неї не поменшало. Тільки тепер ще потрібно було встигати поратися з дитиною. Собі народжувала, сама й виховуй. Ось я в твої роки, казала свекруха. Я що, жінка з дитиною нянчитися, відмахувався Юрій. Ганна дуже втомлювалася, не досипала, але синочка дуже любила. Може, всі так і живуть, розмірковувала вона, заколисуючи малюка на ніч. Але ось тільки у сусідів все було по-іншому. Ганна з сумом поглядала на сусідку. Тій чоловік нічого важчого за віник у хаті підняти не дає, та й з дітками допомагає.
Старшому в них чотири, то він його з собою на риболовлю бере і в місто, якщо по щось їде. Молодшій року немає. Прийде сусід з роботи і з порога: де моя булочка маленька, підкидає малу, а та дзвінким сміхом заливається. Живуть, значить, люди інакше, міркувала Ганна. Натякнула вона Юрію про це, а той у відповідь: не подобається? То йди он до Степана другою дружиною, або взагалі на всі чотири сторони, мені ти не дружина. І сміється. Так і не розписалися вони, сина тільки на себе записав, а потім якось він прийшов веселий та й сказав раптом: на чужих мужиків, значить, задивляєшся. Тоді вони перший раз дуже сильно посварилися. Антоніна Григорівна за невістку не заступилася. Бач, що надумала, чоловіку поперек слово вставити. Де це чувано? Далі було тільки гірше. І все думала Ганна, як їй жити далі. Так жити нестерпно, а йти їй нема куди. Терпіла. А потім знову ревнощі його взяли. То, може, і син не мій, а сусіда, галасував Юрій. Що ти таке кажеш? Ми з сусідом тоді й не знайомі були, намагалася заспокоїти його Ганна. І з цим не були, з іншими були. Мало скільки їх у тебе було, не вгавав Юрій. Так ти ж один і був, виправдовувалася Ганна, але от тільки він не слухав. Подивися, на мене малий і не схожий навіть. Так, так, не схожий, не наша порода, підтакувала Антоніна Григорівна. Миколка й справді на маму був схожий. З цього Ганна потім ще більше раділа. Нічого більше про Юрія не нагадувало. Вранці, поки всі спали, на першому автобусі Ганна із сином поїхали в місто. Вирішила, що краще спробувати щось зробити, аніж там пропадати. Прийшла прямо на фірму, освіта є, у відділі кадрів все розповіла. Співробітниці потурбувалися і з кімнатою в гуртожитку, і з дитячим садком допомогли. Спочатку переживала Ганна, що Юрій знайде її, навіть на аліменти не подавала. Але жваві сусідки сказали, мовляв, зайві гроші не завадять, а образити її не дадуть. Так і зажили потихеньку Ганна з Миколкою. Аліменти стали приходити, але сам Юрій більше не з'являвся в їхньому житті. Ти в нас симпатична і молода, швидко наречені знайдуться, заспокоювали її сусідки. От тільки Ганні нікого не треба було. Як вона згадувала часи, коли жила з Юрієм, то аж недобре ставало.
Та й Миколка, якщо вже рідному батькові не потрібен був, то якомусь сторонньому чоловікові й поготів. Ганно, пригощайся, під час обідньої перерви Сергій підсів і поклав перед нею плитку шоколаду. Дякую, не треба. Ганна строго подивилася на нього і відсунула гостинця. Усі жінки й діти люблять солодке. Сама не з'їси, синочку дасиш. Сергій підсунув шоколадку назад. Ганна зовсім не спілкувалася з цим новеньким, тільки віталася. І звідки він знає про сина? Значить, дізнавався спеціально. Ганна помічала, як він поглядає у її бік, а тепер шоколадка. Ні, ні, навіть приводу давати не буду, вирішила вона. Звідки ти знаєш, що всі жінки й діти люблять солодке? Якомога байдужіше запитала вона. Мабуть, є досвід. Колишня дружина і пара дітлахів промайнуло в неї в голові. У мене три сестри молодших. Із новорічних подарунків у дитинстві мені діставалися тільки найнесмачніші цукерки, по-доброму засміявся Сергій. Ще є племінник, всю кашу з'їсть, якщо знатиме, що на десерт цукерки. У нас так само. Ганна не стрималася і посміхнулася, згадавши синочка. Ось бачиш, значить, точно згодиться, посміхнувся і Сергій. Тепер він постійно сідав з Ганною під час обіду, і вони про щось балакали. Щодня Сергій пригощав її то шоколадкою, то яблуком чи персиками. Ганна, бентежичись, приймала гостинці. Сергію дуже хотілося запросити її кудись, але він боявся, що вона відмовить і перестане з ним спілкуватися. Ганна потроху відтанула і стала сприймати Сергія по-дружньому. Чоловік був їй симпатичний, але вона відганяла ці думки. Якось після роботи Ганна, як завжди, поспішала в садок по сина. «Ганна, давай підвезу», – запропонував Сергій, наздоганяючи її біля виходу. «Не треба, мені недалеко», – відмовилася жінка. «Дощ, а в машині сухо й тепло», – знизав плечима Сергій. Вона розуміла, що Сергій намагається залицятися, та й їй він подобався все більше. Судячи з розпитувань про сина, наявність дитини його не бентежила. Подивимося, як воно насправді, подумки завагалася Ганна і погодилася. «Добрий день», – чемно привітався Миколка, трохи насторожено подивившись на Сергія. «Привіт», – Сергій усміхнувся і простягнув хлопчику кіндер-сюрприз. «Дякую. Хочу, щоб робот попався всередині», – зрадів Микола. «Мамо, можна зараз відкрити?» – запитав він. «Вдома, після вечері», – Ганна погладила сина по голові. «А на вечерю макарони з котлеткою?» – уточнив Микола. «Так», – підтвердила Ганна.
А я люблю піцу і молочний коктейль, сказав Микола і подивився на маму. У вихідні сходимо в парк і зайдемо в піцерію, пообіцяла вона. Навіщо ж чекати вихідних? Можна й зараз поїхати у піцерію, запропонував Сергій. Ганна, червоніючи, спробувала заперечити, мовляв, зарплата буде тільки в п'ятницю. А Микола радісно заплескав у долоні. Не хвилюйся, хоч зарплати у нас невеликі, але вже на піцу і молочні коктейлі я заробляю, посміхнувся Ганні Сергій. Вечір пройшов чудово. Поки чекали замовлення, Сергій навчав Миколу складати кораблики з серветки. Потім вони їли піцу і навипередки допивали напої. Микола переміг, чому був дуже радий. Ганна, яка спочатку трималася схвильовано і напружено, під кінець вечора розслабилася і теж раділа, як дитина. А кораблик допливе до Африки? – розпитував Микола дорогою додому, все ще граючись паперовим корабликом. Таке й ні, але якщо ви з мамою візьмете мене ще якось із собою, ми могли б зробити інший кораблик, який обов'язково допливе, натякнув Сергій і подивився на Ганну у дзеркало. Ганна зніяковіла. Мамо, візьмемо дядька Сергія у вихідні в парк. Микола з надією глянув на маму. Візьмемо, посміхнулася вона у відповідь. Тієї осені вони часто разом гуляли у парку, ходили в кіно, а в грудні пішли на ковзанку. Микола тоді вперше став на ковзани, та й Ганна також. Сергій вчив їх кататися. Кілька разів, звісно, вони всі разом опинилися на льоду, але це було навіть весело. Ганно, я, мабуть, поспішаю, але така вже я людина, однолюб. Одразу зрозумів, що ти та сама. І з Миколою подружився. Давай одружимося, запропонував Сергій, коли вони поверталися з ковзанки. Ганна і зраділа, і злякалася одночасно. Сергій був добрий, дбайливий, веселий. Але Юрій теж здавався іншою людиною. Так, Сергій з Миколою ладнає, і Миколка тягнеться до нього. Але як сприймуть наречену з таким посагом родичі Сергія? Я подумаю, розгублено відповіла Ганна. Подумай, але Новий рік пропоную відсвяткувати всім разом у мене, посміхнувся Сергій. Ганна погодилася і запитала, що приготувати до святкового столу. Ви мої гості, я все приготую сам, запевнив Сергій. Чесно кажучи, я переоцінив свої сили, кулінарія явно не моє. В новорічний вечір Сергій зустрічав гостей у коридорі. Один салат я приготувала і зрештою, думаю, впораюся. Показуй, де кухня, засміялася Ганна. Це тобі. Микола у цей час урочисто вручив Сергію намальовану листівку.
Дякую, Сергій похвалив подарунок. Зазирни під ялинку, тебе там, напевно, теж чекає сюрприз, підморгнув він. Ого, це корабель? Це найкрутіший корабель, такого ми з тобою, дядьку Сергію, не робили. Миколка повернувся з кімнати з коробкою, на якій був зображений гарний кораблик. Тільки цей корабель треба буде зібрати самому. Це конструктор, пояснив Сергій. А ти допоможеш? Тут же запропонував Микола. Ідіть, збирайте, я тут сама розберуся. Ганна відправила чоловіків у кімнату і зайнялася приготуванням. Об одинадцятій годині всі сіли за стіл. Сергій не встиг похвалити старання Ганни, бо у двері несподівано подзвонили. «У тебе ще гості будуть?» – здивувалася Ганна. «Начебто ні, я нікого не чекаю», – здивувався й Сергій і пішов у коридор. Він відкрив двері і застиг від здивування. «Привіт, братику. Вибач, не хотіла тобі заважати, але мені більше нема куди йти». На порозі стояла середня із сестер Сергія, Ольга. Очі її були червоні від сліз. «Що трапилося?» – спохмурнів Сергій, пропускаючи сестру в квартиру. «Мене Олег запросив Новий рік святкувати. Я приїхала, а він... Він одразу поліз до мене. А навіщо ще, по-твоєму, я тебе покликав?» – сказав. «Я думала, у нас все серйозно», – шморгнула носом Ольга. І мама казала, що не треба зв'язуватися з ним. Ми через те, що я поїхала, з нею посварилися. Тепер я й додому йти не хочу. Оля знову шмигнула носом. Тим часом Сергій допоміг їй роздягнутися, і вони зайшли у кімнату. «Яка ти гарна!» Микола одразу ж оцінив сукню Ольги, яка переливалася блискітками. «Дякую», – посміхнулася Ольга. «Вибачте». Вона винувато подивилася на Ганну. «Нічого страшного». Ганна, чуючи пояснення Ольги, у душі співчувала дівчині. Сергій представив усіх один одному і задумливо сказав Ользі: «Те, що ти пішла від цього Олега, це правильно. А от із батьками погано вийшло. Новий рік, а мама переживатиме. Знаю, соромно тепер і додому йти, наговорила всякого», засмутилася Ольга. «А давайте разом поїдемо». Їй на думку спала одна ідея, але Ганна розгубилася і хотіла відмовитися. Батьки зрадіють, вони вже давно хочуть познайомитися з вами. Ользі її ідея подобалася дедалі більше. Давно хочуть познайомитись? Здивувалася Ганна. Звісно, Сергійко нам про вас стільки всього говорить, засміялася Ольга і подивилася на годинник. Якщо поквапимося, то якраз встигнемо. А це все. Сергій обвів очима стіл. Пакуємо все швидше, збираємося самі і їдемо. Ольгу вже неможливо було зупинити. За десять хвилин до опівночі у квартирі матері Сергія пролунав дзвінок.
Ольга не могла шукати ключі, бо руки були зайняті. Блудна дочка повернулася, оголосив голова сім'ї, відкривши двері. І не одна, додав він уже привітно, побачивши сина і Ганну з Миколою. Ласкаво просимо, Сергій Сергійович, представився батько. Сергійко розповідав вам про нашу родинну традицію? Запитав він, допомагаючи Ганні роздягтися. Та постривайте зі своїми традиціями, дай людям пройти, скоро новий рік. У дверях стояла мати Сергія Ірина Олександрівна, з добродушною усмішкою розглядаючи майбутню невістку. Знаючи свого сина, вона не мала сумніву, що це буде так. А ти що, вертихвістко? Докірливо, але по-доброму сказала вона Ользі. Катю, Марійко, швидше діставайте ще келихи і посуд, гукнула вона. За п'ять хвилин усі дружно піднімали келихи і вітали один одного. Ганна була злегка розгублена, а ось Микола швидко вписався в компанію і з задоволенням сидів на стільці поряд із Сергієм Сергійовичем. За новий рік ми келихи підняли. Тепер давайте за нових членів нашої родини. Сергій Сергійович встав, щоб виголосити тост. Ганнусю, дозволь називати тебе так, по-домашньому. Ми всі дуже раді, що ви з Миколкою станете частиною нашої родини. Було в нас три дочки і син, а тепер два сини. Він подивився на Сергія і зятя Антона, який теж, звісно, був тут. І чотири дочки. Він подивився на дочок і Ганну. Сподіваюся, незабаром нас стане ще більше, і я маю на увазі не лише двох обранців наших молодших дочок, а й онуків. Він лагідно потріпав по волоссю Миколу і з любов'ю глянув на сонного вже внука на руках у Катерини. Взагалі, Ганна ще не сказала так, сказав Сергій і, хитро посміхнувшись, глянув на Ганну. Уся велика родина теж подивилася на неї. Погляди були здивовані, але такі теплі, що Ганна зрозуміла. Їх з Миколою тут і справді приймуть як рідних. Я згодна, почервонівши, відповіла вона. Усі заплескали в долоні, а Миколка запитав у Сергія Сергійовича, а можна тепер називати тебе дідом? Треба, урочисто підтвердив Сергій Сергійович. Через роки велика дружня сім'я вже важко поміщалася за одним столом. Сергій Сергійович з Іриною Олександрівною переїхали жити за місто. У Катерини й Антона народилася ще донька. У Сергія з Ганною дочка і син. Ольга і Марія теж вийшли заміж. У Ольги народилися хлопчики-близнюки, а у Марії донька. І всі вони неодмінно збиралися на Новий рік усі разом. Ганна була щаслива, що не побоялася якось довіритися Сергію і стати частиною його сім'ї. А Микола у всьому намагався бути схожим на батька й улюбленого діда.
Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.